На цих кадрах перша трансплантація серця на Полтавщині. Її здійснили в обласній лікарні імені Скліфосовського у травні 2023-го. Таких операцій цьогоріч у регіоні було дві, розповів головний лікар закладу Григорій Оксак.
Для того, щоб їх проводити, в першу чергу треба було зробити величезний об'єм операції. Ми почали закупівлі обладнання спеціального лабораторного обладнання для діагностики смерті мозку. Потім сформувалася команда, яка займається діагностикою смерті мозку, тому що до трансплантації у нас ми зробили десь до 20 діагностик смерті мозку. Це саме головний відповідальний етап, який передує, коли відбувається діагностика смерті мозку і є потенційний донор.
Трансплантації провели фахівці обласної лікарні та інституту серця. Реципієнтами стали жителі Київщини.
До нас поступила пацієнтка з масивним внутрішньомозковим крововиливом. Надана була оперативна допомога та консервативна інтенсивна терапія, але, на жаль, об'єм крововиливу був несумісний з життям.
Другим донором став пацієнт, якого після аварії доставили до лікарні у тяжкому стані. Після того, як медики констатували смерть мозку, родина погодилась на трансплантацію його органів.
Тільки після того, як відбулася діагностика смерті мозку, трансплант-координатор поспілкувався з родичами, тільки потім, коли отримали у родичів дозвіл на забор органів, тільки потім ми повідомляємо це в ЄДІСТ. За ці дві трансплантації ми, в принципі, ведемо так, спостерігаємо, яка подальша доля цих реципієнтів. Дякувати Богу, всі вони прижилися, функціонують.
Зі слів Григорія Оксака, завдяки двом донорам врятували 8 людських життів.
В цьому році у нас вдалося зробити дві трансплантації поліорганних. У нас зроблено дві трансплантації серця і забори дві печінки і 4 нирки. В зв'язку з тим, що серце не може транспортуватися, воно не може бути за організмом деякий період часу, то трансплантації провелися в нас, а зроблені забори печінки і нирок. Ці органи перевезли в інститут серця, і там проведена трансплантація пацієнтів.
Мабуть, було найскладніше із морально-етичної, з емоційної сторони і з професійної. З емоційної сторони, звичайно, важко було бачити, що, незважаючи на всі зусилля, ти не можеш нічого зробити і людина помирає. З професійної, саме з медичної сторони, Найважче було втримувати процеси життєдіяльності донора вже після констатованої смерті мозку.
У майбутньому фахівці обласної лікарні планують самостійно здійснювати трансплантацію нирок і серця.
Для цього у нас все є. У нас є обладнання, у нас є інструментарій, у нас саме головне є фахівці і є бажання лікарів це робити і допомагати людям, допомагати суспільству.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.